Різновиди стилів репу і особливості їх звучання. Реп – речитатив зі змішанням стилів. Вокальна школа репу кардинально відрізняється від інших за технікою виконання і відтворення звуків. Основними відмінними рисами даного напрямку є масивний біт і виконання швидким речитативом. Правила репу притаманні багатьом музичним стилям і зустрічаються в таких напрямках, як рок, хард-рок, поп-музика, драм-н-бейс, нью-метал, R&B і так далі. Часто реп плутають з хіп-хопом, оскільки вони мають спільне коріння. Хіп-хоп є відгалуженням репу, проте важливо розуміти різницю. Хіп-хоп – це більш мелодійний жанр, який найчастіше відносять до танцювальної музики, тоді як реп сфокусований саме на речитативному виконанні тексту. Основні стилі і різновиди репу. Як і багато інших музичних жанрів, реп має свої піджанри та унікальні стилі. Ось найпоширеніші з них. Альтернативний реп. Поєднує в собі різні стилі – від регі, джазу, фанку, рок-музики до елементів поп-музики. Відомі представники Beastie Boys, Gorillaz, 21 Pilots. Британський реп. Виник у 80-х роках у Великій Британії. Відрізняється більш важким звучанням та впливом таких стилів, як панк і рок. Відомі виконавці Dizzee Rascal, Stormzy. Камеді реп. Цей стиль репу базується на іронії, гуморі та сатирі. Часто використовують вуличні сленги та глузливі фрази. Відомі представники The Lonely Island, Lil Dicky. Брудний реп. Має агресивний стиль виконання. В текстах часто зачіпаються темні теми, що стосуються виживання, криміналу, насильства. Один із представників – Eminem. Old School Rap – один із перших стилів реп-музики, що сформувався в 70-х-80-х роках. Тексти будуються на коротких рядках, які швидко читаються. Відомі представники Grandmaster Flash, Run DMC. Правила репу досить великі і залежать від того, в якому підстилів виповнюється композиція. Однак для всіх стилів характерні одні правила постановки голосу. Швидка і чітка вимова тексту і здатність відтворювати нестандартні звуки, схожі зі звучанням сучасних інструментів, які використовуються для створення реп-музики. Якщо хочете навчитися читати реп правильно, запишіться на уроки вокалу у школі вокалу «Муза». Професійні викладачі допоможуть вам освоїти техніку реп-виконання та покращити свої навички.